Вітаю! Сьогодні розповідаємо про електронні сервіси податкової служби, а саме детальніше зупинюся на електронних сервісах для мобільного застосунку. Продемонструю на слайді, як працює мобільний застосунок, як його треба встановити. Мобільний застосунок "Моя податкова" з'явився не так давно. Це додаток, який встановлюється на смартфон. Встановити його можна на будь-яку платформу, або на Android, або на iOS. Достатньо зайти в App Store або в Play Market і скачати цю програмку "Моя податкова". Програмка дає доступ до такої інформації, як реєстри, послуги, повідомлення і інформації про платника податків, це розділ "Мої дані". Спочатку треба зробити підключення. Додаток встановлюється, далі відбувається ідентифікація. Ідентифікація відбувається за допомогою кваліфікованих електронних підписів. Це може бути або файловий ключ, або хмарне сховище, може бути Дія підпис. Ну і потрібно завершити налаштування, увімкнувши біометричну авторизацію, наприклад, якщо смартфон дозволяє і має таку функцію. Після встановлення і входу в застосунок ми потрапляємо в додаток. І перший розділ додатку – це розділ "Реєстри". Розділ "Реєстри" дозволить пошукати фіскальний чек, знайти марку акцизного податку, знайти інформацію з реєстру платників ПДВ, з реєстру страхувальників, з реєстру платників єдиного податку або з реєстру неприбуткових установ та організацій. Хочу звернути увагу на такі популярні послуги, як пошук фіскального чека та пошук марки акцизного податку. При купівлі товарів обов'язково має видаватися фіскальний чек. Фіскальний чек містить QR-код і обов'язково містить номер і дату чеку. Пошук фіскального чеку можна здійснювати як за допомогою QR-коду, скориставшись смартфоном, так і за допомогою номера і дати чеку. Для цього необхідно ввести такі дані в додаток і отримати інформацію про цей чек. Якщо інформація не знайдена, очевидно, що продаж товару здійснювався неофіційно, без фіскалізації, без надходження такої інформації в податкову службу.
Наступний розділ – це розділ послуги. В розділі послуги можна отримати відомості про суму виплачених доходів, можна подати декларацію про майновий стан і доходи. Відразу зверну увагу, що декларація подається у випадку декларування права на податкову знижку. Можна переглянути інформацію про стан розрахунків з бюджетом та, відповідно, заплатити податки. Подати заяву 5ДР, 1ДР та подати заяву до реєстру волонтерів. На слайдах продемонстровано інформація про стан розрахунків з бюджету, як це виглядає. Інформація розбита по податках. Натиснувши на той чи інший податок, потрапляєте в розгорнуту картку, де є інтерактивні посилання на платіжні системи. Тобто відразу ж тут можна клікнути на посилання, зайти на платіжну систему та заплатити податок. В такому випадку всі дані, необхідні для сплати податків, такі як ідентифікаційні дані особи, яка сплачує податок, рахунок, на який відбувається зарахування податку, підтягуються автоматично, тобто сплата відбувається правильно і платіж надійде до податкової служби. Наступний розділ – це розділ повідомлення, це розділ вхідних повідомлень, сюди будуть надходити квитанції у випадку надсилання звітностей чи заяв. Сюди ж надійдуть відомості про доходи і листи контролюючого органу теж будуть відображені в цьому розділі. На слайді продемонстровані відомості про доходи, вони можна переглянути, можна викачати, можна переслати на інший пристрій. І останній розділ – це розділ «Мої дані». Це розділ, в якому акумульована інформація про платника податків, інформація про борги, про адресу, місце реєстрації, про об'єкти оподаткування та інформація про податкові повідомлення рішення. Інформація про адресу досить важлива інформація для податкової служби. Податкова адреса – це та адреса, за якою відбувається нарахування майнових податків. А це такі податки, як податок на майно, податок на землю, транспортний податок. Тобто, якщо неправильно вказана адреса, податки нараховуються, але не надсилаються на правильну адресу, обов'язок сплати все одно виникає, а людина може не знати, що податки нараховані, і не знати про те, що їх треба заплатити. Тому дуже важливо слідкувати за тим, щоб розділ «Моя адреса» відображав ту адресу, де насправді зареєстровані. Розділ «Податкові повідомлення рішення». Сюди будуть надходити податкові повідомлення рішення, нарахування за майнові податки. Вони будуть відображатися відразу, як тільки податкова служба сформує податкові повідомлення рішення. Їх теж можна переглянути, можна викачати. Ну і в попередньому розділі, про який я вже згадувала, про стан розрахунків з бюджетом, можна заплатити відразу податок. Не так давно «Моя податкова» доповнена новими послугами. Розширені можливості і додані послуги для фізичних осіб-підприємців. В розділі «Моя податкова. Послуги для ФОП» розміщені в меню «Мої дані». Тут зібрана інформація про облікові дані підприємця. Це інформація про реєстрацію, інформація про зареєстровані види економічної діяльності, інформація про систему оподаткування. І є можливість подати декларацію для платника єдиного податку. Декларація для платника єдиного податку розроблена для двох випадків: для платників єдиного податку першої і другої групи та для платників єдиного податку третьої групи. Декларація заповнюється інтуїтивно, поступово. Необхідно спочатку вказати період, за який заповнюється декларація, далі ввести показники господарської діяльності, а це обсяг доходу, ввести кількість працюючих, підписати та надіслати декларацію. І так само для фізичних осіб-підприємців реалізована сплата податків. Як я вже згадувала, є посилання на платіжні системи, якими можна скористатися та заплатити податки. Тобто скористатися мобільним застосунком досить просто. Встановлення теж просте, способи входу є їх декілька. Всі, хто має смартфон, може це зробити, тому що і банкінг підключений, і Дія підпис, і електронний підпис можна згенерувати в центрі надання підписів. Спробуйте встановити застосунок, спробуйте скористатись таким сервісом, будьте обізнані і використовуйте електронні сервіси податкової служби. Дякую.